США та Вірменія домовилися про стратегічне партнерство. Ця узгодженість виводить двосторонні відносини на новий рівень. Держсекретар США Блінкен і міністр закордонних справ Вірменії Мірзоян підписали 14 січня у Держдепартаменті США регламент про стратегічне партнерство. Документ закладає основу для співробітництва у чотирьох ключових сферах: економіки, безпеки та оборони, демократичних перетворень шляхом розширення контактів громадян двох держав, зауважив Блінкен. Особливий акцент на науково- технічному співробітництві, взаємодії у мирній ядерній сфері. У рамках зміцнення безпеки Вірменію вже у лютому відвідають американські фахівці митної та прикордонної служби. Військове співробітництво продовжиться через навчання "Орлиний партнер". Вірменія приєднається до міжнародної антитерористичної коаліції. Це новий формат відносин між Вашингтоном та Єреваном, сприятиме стабільності Південного Кавказу.